Коли людина вперше стикається з несправедливістю, справжньою, грубою, неприкритою словами про мораль чи закони, усередині неї прокидається особливий біль. Це не та фізична рана, що гоїться з часом. Це надлом внутрішньої осі, на якій тримався весь попередній світ. Приходить усвідомлення, що реальність, про яку розповідали в дитинстві, не існує. Правила, яких ми так старанно дотримувалися, не гарантують безпеки, а чесність не обов'язково винагороджується повагою чи успіхом. Добро не перемагає автоматично лише тому, що воно є добром. У такий момент душа інстинктивно шукає опори в ілюзіях, намагаючись переконати себе, що це лише прикра помилка, тимчасовий збій у правильному алгоритмі Всесвіту. Проте, чим довше триває шлях, тим ясніше стає те, що ми вважали збоєм, і є справжнім алгоритмом буття. Справедливість – це лише велична казка, якою люди заколисують свій страх перед хаосом. Світ не цінує чистоту намірів, він зважає лише на точність розрахунку та вагомість результату. Люди не йдуть за абстрактною правдою, вони слідують за відчутною силою. Історія людства – це не літопис урочистості чеснот, а хроніка виживання тих, хто зрозумів. Правда є лише інструментом, а не кінцевою метою. Саме тому погляди Макіавеллі залишаються актуальними крізь віки. Він не був циніком, він був холодним хірургом соціальної тканини, який не довіряв моралі як методу управління. Людина в його очах постає складним, часом жорстоким, але цілком передбачуваним створінням, керованим страхом, заздрістю та вигодою. Щоб вижити в такому світі, необхідно бачити його не через туман своїх сподівань, а у світлі його реальної, часто непривабливої суті. Перша і головна думка на цьому шляху полягає в тому, що неможливо знайти рівновагу в світі без справедливості, доки ви продовжуєте чекати на цю справедливість від зовнішніх сил. Доки живе надія, що хтось прийде і виправить кривду, ви залишаєтесь уразливими. Чесність як стратегія сама по собі є вразливістю, якщо вона не підкріплена розумінням гри. Щоб припинити страждання, потрібно почати бачити реальність без прикрас. Справедливості не існує як об'єктивного закону, існують лише інтереси, що стикаються в нескінченному русі. Але по-справжньому руйнує людину не сама відсутність правди, а фальшиве сподівання на те, що вона все ще десь поруч. Ложна надія на щирість усмішок чи непохитність обіцянок робить нас жертвами не лише обставин, а й системного лицемірства. Люди рідко кажуть, що вони брешуть. Вони прикриваються високими словами про цінності, гуманізм та духовність. Проте за цим театром моралі часто ховається лише гра інтересів.
Чим гучніше лунають заклики до добра, тим частіше вони слугують димовою завісою для маніпуляцій та контролю. Бути проти наївності не означає бути проти істини. Люди схильні вірити в те, що їм приємно чути, тому перемагає не той, хто каже правду, а той, хто майстерно керує сприйняттям цієї правди. Потрібно навчитися чути не звук слів, а мету, з якою вони вимовлені. Це знання стає вашою бронею. Коли навколо воспівають співчуття, шукайте, кому вигідна ця емоція саме зараз. Лише відмовившись від ролі глядача і ставши аналітиком, ви отримуєте шанс вийти з ілюзії та увійти в реальність дії. Якщо ви вже бачите, що світ – це не чесний поєдинок, а величезна шахівниця, де фігури рухаються не за велінням моралі, а згідно з логікою стратегії, ви постаєте перед неминучим вибором. Ви можете залишатися пішкою, яку пересувають інші заради власної вигоди, або стати тим, хто веде гру. Бути об'єктом чужої волі легко. За вас вирішують, вас використовують як ресурс або інструмент. І ви можете лише сподіватися на кращу частку, помираючи з цією надією в серці. Але гравець не плекає надій. Він прораховує ймовірності. Він не нарікає на несправедливість обставин, а вибудовує власний порядок. Світ, позбавлений вродженої справедливості, вимагає від нас граничної зрілості та відмови від емоційної наївності. Не можна дозволяти собі ображатися на маніпуляції оточуючих, адже це все одно, що звинувачувати дощ у тому, що він мокрий. Той, хто скаржиться на недосконалість світу, ніколи не буде готовий ним управляти. Якщо зовнішні правила не працюють або працюють лише проти вас, необхідно створювати власні закони не через відкритий протест, який лише виснажує, а через тонку, продуману стратегію. Справжня влада належить не тому, хто кричить про свої права найгучніше, а тому, хто рухається найтихіше, чітко знаючи кожен свій наступний крок. Пасивність у такому середовищі – це повільне згасання. Світ ніколи не винагороджує за очікування, він дає плоди лише ініціативі та впливу, навіть якщо цей вплив залишається невидимим. Мудра людина не може і не повинна зберігати вірність ідеалам, які шкодять її виживанню або інтересам, коли причини для цієї вірності давно зникли. Це не про зраду власного «я», а про гнучкість духу в умовах, де нічого не висічено в камені. Вміння змінюватися разом із обставинами – це мистецтво бути багатоликим, зберігаючи при цьому внутрішній центр.
Але щоб ця гра була успішною, недостатньо просто діяти. Потрібно діяти так, щоб для інших ви виглядали як людина, що суворо дотримується правил. У світі, де всі прагнуть бачити зовнішнього праведника, справжню силу отримує той, хто навчився майстерно здаватися ним. Найвитонченіша форма влади – це влада під маскою доброчесності. Людська природа така, що люди судять не за суттю речей, а за їхньою формою. Їм нестерпно визнавати чужу силу, але вони з радістю готові повірити у вашу доброту, якщо ви подасте свої найжорсткіші вчинки в обгортці благородних намірів. Це ключ до виживання в агресивному середовищі. Не бути наївним альтруїстом, який приречений на загибель, але й не ставати явним хижаком, що викликає загальну ненависть. Потрібно бути лисом, щоб бачити капкани, і левом, щоб відлякувати вовків. Справедливість як реальність може бути знецінена, але справедливий образ – це товар, який завжди має високу ціну. Люди шукають героя чи лідера, аби тільки не залишатися наодинці з хаосом, і ви повинні стати цим символом, не вірячи при цьому у власну легенду. Ваша етика в такому контексті – це ваша здатність впливати, а ваша мораль – це ваша гнучкість. Нехай світ бачить вас як символ світла, доки ви рухаєтеся в тіні, прораховуючи ходи так, як того вимагає ситуація. Проте носіння маски не має сенсу, якщо ви не розумієте тих, на кого вона спрямована. Щоб управляти оточуючими, потрібно знати їхню справжню натуру, без прикрас і романтичних ілюзій. Люди мінливі та заздрісні. Вони можуть підносити вас сьогодні і зневажати завтра, якщо відчують вашу вразливість. Вони йдуть за вами не через вашу велич, а через свою потребу в тому, що ви можете їм дати в цю мить. Тому ніколи не покладайтеся на вдячність, покладайтеся лише на розрахунок і силу обставин. Той, хто вважає натовп своєю опорою, будує замок на рухомому піску. Людське схвалення – це лише мінливий вітер, який сьогодні наповнює ваші вітрила, а завтра може перетворитися на шторм, що розіб'є корабель об скелі. Люди йдуть за образом, вони поклоняються силі, поки вона дає їм відчуття безпеки чи вигоди, але вони миттєво оголюють зуби, варто їм відчути вашу невпевненість чи коливання. Щоб не стати жертвою цієї мінливості, потрібно прийняти сувору істину. Закон – це лише паперова оболонка, яка має значення лише доти, доки за нею стоїть реальна можливість застосування сили.
Як тільки зникає здатність діяти, зникає і повага до будь-яких норм, лояльність випаровується, а страх перед наслідками перетворюється на зневагу. Справжня міць – це не грубий тиск чи гучний крик, а тиха, невблаганна невідворотність. Це стан, коли ніхто не наважується перейти межу не тому, що ви погрожуєте, а тому, що сама ваша присутність навіює відчуття межі. У світі, де немає вродженої справедливості, ваша безпека тримається на репутації людини, з якою краще не вступати у відкрите протистояння. Ви можете бути великодушними, навіть милосердними, але тільки тоді, коли маєте достатньо ресурсів, щоб зробити свої слова вагомими, а вчинки – незворотними. Проте силу слід використовувати витончено. Сліпа жорстокість лише породжує заколоти та руйнує ваш образ, тоді як вчасна і дозована рішучість викликає щиру повагу. Ефективна влада завжди хірургічно точна. Макіавеллі радив проявляти жорсткість різко і миттєво, аби потім мати змогу будувати стабільний порядок. Жорстокість, розтягнута в часі, викликає лише огиду і спротив, тоді як рішучість, виявлена у правильний момент, стає фундаментом для майбутньої згоди. Це правило діє не лише в політичних іграх, а й у будь-якій сфері людської взаємодії, у справах, у соціумі, у стосунках. Якщо ви не вмієте окреслювати свої кордони і не даєте іншим відчути наслідків їх порушення, ви автоматично стаєте мішенню. У несправедливому світі вас захищає не доброта, а усвідомлення іншими того, що ви незручний суперник. Однак, щоб ця стратегія працювала, необхідно володіти не лише тілами, а й умами. Можна володіти зброєю, але програти битву за увагу. У світі, де справедливість існує лише як вічне очікування в серцях людей, саме це очікування стає найпотужнішим інструментом впливу. Люди прагнуть бачити справедливого лідера чи чесного наставника не тому, що такі зустрічаються часто, а тому, що реальність без цього образу здається їм нестерпною. Тому, якщо ви прагнете впливу, не руйнуйте цю ілюзію, навчіться нею керувати. Одягайте свою реальність у правильні шати, створюйте такий контекст, у якому навіть ваші найжорсткіші кроки виглядатимуть як єдино правильний шлях до загального блага. Іронія полягає в тому, що люди будуть не просто погоджуватися з вашими діями, вони будуть затято захищати вас від тих, хто намагатиметься відкрити їм очі на правду. Ви стаєте не просто людиною, ви перетворюєтеся на символ, на той самий ідеал, до якого інші прагнуть доторкнутися. Це і є вища форма панування, коли ви не наказуєте, а навіюєте, не нав'язуєте, а спрямовуєте чужу уяву. Але щоб ця гра не стала пасткою для вас самих, ви повинні завжди пам'ятати.
Те, що ви показуєте світові, це лише стратегія. Ніколи не вірте власній легенді, не ставайте заручником свого образу. Нехай інші вірять, ви ж мусите знати, що це лише інструментарій вашої волі до життя. Реальність навколо нас постійно змінюється, очікування натовпу коливаються, і той, хто сьогодні здається героєм, завтра може бути відкинутий на узбіччя. Саме тому, щоб уціліти в цьому нескінченному коловороті, людина має оволодіти мистецтвом системної гнучкості. Виживає не найсильніший у фізичному сенсі і навіть не найрозумніший, а той, хто найкраще пристосовується до мінливих вітрів долі. Якщо світом правлять не істини, а сприйняття, то в цьому театрі перемагає той, хто вміє вчасно змінити маску, не втрачаючи при цьому власного обличчя. Потрібно рухатися разом із обставинами, завжди залишаючись на крок попереду, подібно до води, яка набуває форми будь-якої посудини, але при цьому зберігає свою незмінну природу. Гнучкість – це те, що рятує в реальності, де ніщо не висічено в камені назавжди. Той, хто чіпляється за непохитну постійність і застарілі принципи, неминуче приречений на поразку. Сьогодні обставини вимагають від вас бути справедливим, завтра непохитним, сьогодні м'яким, а завтра нещадним. Це не лицемірство, а вища форма вірності власному виживанню. Це мистецтво бути багатоликим, не втрачаючи внутрішнього центру сили. У несправедливому світі ви не можете дозволити собі розкіш завжди бути однаковим. Ви маєте бути ранковим сонцем для одних і холодною тенью для інших, бути ласкавим, коли це зміцнює ваш вплив, і жорстким, коли ситуація вимагає страху. Справжня слабкість – це не відсутність ресурсів, а нездатність до трансформації. Ми бачили, як рушилися великі постаті, не через брак сили, а через відмову відпустити звичні інструменти, коли час для них минув. Вони продовжували діяти за сценарієм минулого дня, коли декорації на сцені вже давно змінилися. Бажання за будь-яку ціну залишитися вірним застиглому образу призводить до того, що людину змітають ті, хто залишився вірним самому життю. Бути гнучким не означає бути безпринципним, це означає бути живим і динамічним. Життя, як і влада, любить тих, хто вміє рухатися швидше за хаос, хто відчуває зміну тактики раніше, ніж його змусять це зробити обставини. Така людина стає не заручником фортуни, а її повноправним партнером, який не проклинає бурю, а майстерно ставить вітрила під її пориви. Але навіщо вся ця стратегія, ця гра в масках і постійний розрахунок?
Насамперед для того, щоб не зламатися, щоб не дозволити болю від несправедливості світу розчинити вас у гіркоті та образах. Це і є остання істина, що замикає коло наших роздумів. Зробіть несправедливість своїм найсильнішим стимулом до дії, а не причиною для страждань. Перед кожним із нас стоїть суворий вибір. Що ми зробимо з кривдою, яку зустрічаємо на шляху? Чи перетворимо її на особисту драму, що висмоктує сили, чи на двигун, що штовхає нас угору? Це вибір не емоцій, а чистої волі. Світ не зміниться від вашого болю, він не перепросить за вкрадені можливості і не зашиє рани, нанесені чужим егоїзмом. Несправедливість не зникне, але ви можете зрозуміти, що вона ніколи не була вашим покаранням. Вона була вашим викликом. Усе, що здається злом, може стати джерелом вашої особистої сили, якщо ви категорично відмовитеся від ролі жертви. Якщо вас зрадили, ви нарешті дізналися, хто не вартий вашої довіри. Якщо вас позбавили можливості, ви вільні шукати власну. Не потрібно прощати заради примарного миру чи мститися заради порожнього задоволення. Потрібно використовувати кожну поразку як просвітлення, кожен біль як мотивацію, кожну втрату як очищення шляху. Якщо ви навчитеся перетворювати образу на розрахунок, а втрату на рух, ви станете особистістю, яку неможливо зруйнувати жодними зовнішніми обставинами. Ви більше не будете чекати, доки світ виправляться, ви почнете створювати свій власний порядок. Ви не будете просити чи благати, ви будете будувати і заявляти про себе. У цьому і полягає справжня справедливість у світі, де її немає. Не в тому, щоб усі навколо були добрими, а в тому, щоб ви стали достатньо сильним, аби нічия несправедливість не могла вас зупинити. Це філософія, яка не втішає, а озброює, вона не обіймає, а пробуджує до реальності. Прийнявши її, ви перестанете шукати правду зовні і самі станете законом для власного життя. Ви більше не дитина, якій потрібні казки про справедливість. Ви знаєте, як діяти, коли ніхто не чесний, і як перемагати, коли правила не на вашому боці. Будьте тим, хто не потребує справедливості, бо він став вищим за неї.